Позафракційний народний депутат Ляшко. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Питання землі – це питання існування української держави. Я хочу нагадати, що в парламенті минулого скликання намагалися протягнути законопроект про ринок земель, який би давав би можливість скупити нашу дорогоцінну українську землю за копійки, перепродати її, за копійки скупити в людей, за мільярди перепродати китайцям чи жителям латиноамериканських країн чи африканських, і на цьому заробити знову статки, нічого не робивши. Ми категорично виступаємо проти продажу землі. Але сьогодні власники земель, у першу чергу селяни, вони номінально власники, а реально ними не є. Подивіться, яка ставка за оренду паїв. Давно має бути вже 5-7%, по багатьох селах в більшості України платять по 3% на оренду паїв. Гнилим зерном дають за оренду паїв. От я нещодавно був ПАТ Обухівське, Обухівського району, 4 тисячі гектарів землі. Власник 61% акцій, такий собі держиморда Бондарчук, 3 роки підряд не виплачує дивіденди власникам 39% акцій. А це переважно люди похилого віку, 80 років, за 80 років. На День перемоги до Пасхи не дали мішка зерна, не дали мішка цукру, щоб ти вдавився, глитай, кажучи словами класика. 20 мільйонів гривень прибутку по минулому року і ні копійки отим бабам, дідам, які своє життя поклали, підняли той радгосп, ні копійки не дав на дивіденди. І тому, користуючись нагодою, я звертаюсь до Генерального прокурора, до губернатора Київської області Присяжнюка. Візьміть його за жабри і витрусіть з нього гроші. Хай простим селянам віддасть гроші, які вони заробляли, життя в тому селі поклали і не отримують дивідендів, мішка зерна не дав. Безсовісні, отаких безсовісних скільки по Україні. І все це йде зло від Партії регіонів. Бо якби був нормальний уряд, де зараз уряд? Чого на урядовій трибуні нікого нема? Бабки дерибанять по кабінетах. Замість того, щоб прийти сюди в Верховну Раду, відчитатися, що роблять для людей. Іван Іванович, урядовців сюди, Азарова, Віце-прем'єрів, міністрів і так далі. А то тільки людей грабуєте, замість того, щоб прийти звітувати перед народом. Підсумовуючи, мені дзвонили днями з Бахмача, це мій виборчий округ. Люди з 3 ночі займають чергу у відділі реєстрації, щоб зареєструвати договір оренди землі. На весь Бахмацький район два реєстратори. Люди похилого віку по 70 років на східцях ночують. Треба міняти цю ситуацію радикально. І в першу чергу...
Хватить, ви 3 хвилини говорили.